Чому ви смієтесь? Дивно дивитись на усміхнене обличчя. Тепер після цих сварок та... Мені самому шкода себе. Так треба. По суті, навіщо я тут? Важко бути відвертим. Особливо з вами. Хіба я знаю, як ви ставитесь до мене? Як поставитись до того, що я міг би вам сказати? Іноді мені здається, що ви. Що ви добре? Я не хлопчик, ні. Я багато думав. Слухайте, скажіть. Вам е -е, подобається? Вам цікаво? В мене моток в голові, вибачте, я...